Масове переселення чехів на волинські землі. 12 травня 1868 року. Село Глинськ. 126 родин чехів-переселенців. І тут починається чеський двіж, якщо так можна сказати. Хто б тоді знав, що саме вони принесуть чи не найбільше для розвитку промисловості у Здолбунові. Що ж тут говорити, якщо чехи складали аж 19,6% населення у Здолбунові. Звичайно, народи приносять з собою свою культуру і свої звичаї, і безпосередньо свою кухню, яку ми сьогодні приготуємо.
Так, і в нас сьогодні на десерт бубланіна та колачі. Назва може видатись трішки смішною, але другий десерт був дуже популярним сніданком у Лондоні.
Отже, давай зупинимось на ньому. Що ти можеш розповісти про колач?
Загалом колач – це вид випічки, в нашому варіанті має макову начинку і оточений розпушеним тістом. Колачем називається невеликий шматок тіста з або без наповнення, або великий лист тіста з начинкою, яка може бути солоною, а також солодкою.
Добре, а тепер розкажи нам про процес приготування колача.
Насамперед ми зробили закваску, щоб вона трошки підійшла, розігріли молоко, додали це все в ноч, вибили сюди 3 яйця, додали сюди масло, вилили молоко. З цукром цей соллю трошки все вимішали, додали муку, вимішали тісто. Коли тісто підійшло, переходимо до формування кульок та самих колачів. Ті самі колачі начиняємо начинкою, маком та сиром. Отже, поки я закінчую приготування колачів, можеш розказати, чим саме займалися чехи у Здолбунові?
Ну, чехи з Здолбунова – це як айтішники в Кремнієвій долині. Спочатку два брати на прізвище Єлінки, Едмунд та Людвіг, запустили в Здолбунові цементний завод. Офіційною датою початку виробництва цемента вважається 1876 рік.
От коли я думаю про чехів та про їхню кухню, мені в голову приходить їхнє пиво. Біля гарячої печі я б не відмовився від холодненького келиха.
Ну, насправді, чехи з собою пиво теж привезли. І не декілька пляшечок, а ціле виробництво. Всього через декілька років після їхнього прибуття у 1871 році відкрився перший чеський пивоварний завод в Глинську, а також і в Російській імперії. Він випустив свої перші літри пива. Річний обсяг сягнув аж 110 тисяч відер.
І прибуток з цих відер склав аж 200 тисяч рублів. Згодом завод отримав свої вагони на Здолбунівській залізниці. Пиво звідти відправляли до Києва, Москви, Санкт-Петербурга, Одеси і навіть на Кавказ.
Нічого собі, а власником була одна людина чи теж брати?
Ну, тут історія неоднозначна. Адже спочатку було акціонерне товариство чехів, де на чолі стояв Фома Шмолік і Йосип Оліч. Але згодом Фома вирішив те все діло, як то по-простому кажуть, віджати. Шляхом залякування, насильства і викуповування акцій Фома став єдиним власником пивоварного заводу.
Я вже переходжу до наступного десерту – бубланіна.
Назва ця хоч трохи і римується з усілякими нецензурними словами, але з чеської це означає міхур. Віталик, розкажи нам, чому така назва і як ти готуєш цей десерт?
Назва така, тому що тісто пузириться навколо фруктів під час випікання. Це літній десерт, який популярний як і в домашніх кухнях, також і в празьких кав'ярнях. Легкий та не дуже солодкий, ідеально підходить для післяобідньої кави. Яйця курячі розділяємо на білок та жовток. Білок додаємо цукор, збиваємо, беремо жовтки. В жовтки додаємо сметану, додаємо борошно та збиваємо. Жовтки додаємо до білка, обережно змішуючи, щоб не перезбити. Виливаємо нашу суміш на деко та додаємо ягоди. І нарешті, поки що не дуже симпатичні десертики полізли у піч, а поки ми чекаємо, можливо, Тимофій ще щось розкаже про чехів.
Ну, насправді, лекція про чехів могла б тривати цілими днями. Адже серед них були ковалі, кравці, слюсарі, чоботарі, столяри, кочегари, купці, шевці, фельдшери, машиністи та багато інших. Чехи також організовували виробництво цегли, вапна, майстерні столярних виробів та кузню. Уявіть собі, що 13 листопада 1917 року була відкрита та освячена перша приватна чеська школа у Здолбунові. Якщо повертатись до історії з пивоварним заводом, то, наприклад, родина Харватових, яка продавала багато меду та урожаю з саду, мала велику хмелярню, хміль з якої поставляли до броварень у Глинську та Квасилові. Ще брати Поспішилови мали в Здолбунові склад та магазин господарських і мукомельних машин. Якщо про них
Все, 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 досить. І так вже багато розказав, у нас тут вже допікаються наші десертики.
А пахне як.
Файно вийшло, дуже файно. Розкажи, будь ласка, навіщо ти історії про чехів розказував?
Ну, ми ж не просто так тут потіємо. Насправді, скоро ці десерти можна буде скуштувати у Здолбунові. І не просто так, а щоб підтримати громадську організацію «Центр сталих ініціатив» та Здолбунівський краєзнавчий музей.
Ого, а де?
Віталик, ну а де куштують десерти? Звичайно, що у кав'ярнях. Уяви собі, купуючи один з них, можна буде не тільки спробувати на смак те, що готували тут чехи 100 років тому, а й підтримати нашу організацію в реалізації культурних проєктів.
А що це за проекти такі?
Ну, суть в тому, щоб зібрати кошти для ремонту горища музею, де згодом буде створений новий, відкритий та доступний простір для діалогу та рефлексії аж 200 квадратних метрів. Команда громадської організації активно працює над тим, щоб залучити кошти для обладнання в цьому просторі. Але пошук ресурсів для ремонтних робіт був завжди проблематичним. А тому просимо наших глядачів купувати ці десерти, адже увесь прибуток з них буде йти на рахунок громадської організації.
А як зрозуміти, що мої кошти потраплять саме до вас, і ви їх не використаєте на щось інше?
Вся інформація про рух коштів буде знаходитись на сайті громадської організації. Сума донатів буде оновлюватись щоденно. І, звичайно, ми відзвітуємось за кожну витрачену гривню. Читайте опис під відео, де зможете детальніше дізнатися про громадську організацію «Центр сталих ініціатив», а також довідатись, в яких кав'ярнях уже є ці десерти. Дякую за увагу! Добре, курва, добре.
Угу.
Ну, під каву саме то.